Питання безпеки Європи та України обговорювали у Копенгагені лідери Європейської політичної спільноти. Участь у дискусіях взяв і Володимир Зеленський. Нагадаю, цей формат зародився ще у 2022 році на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і нині перетворився на пошук відповіді на безпекові питання. Сьогодні серед найважливіших тем були створення стіни дронів, виробництво далекобійних безпілотників, стримання гібридних атак Росії і, звісно ж, підтримка України. На саміті працювала і наша знімальна група. Основні меседжі далі у сюжеті.
Україна знову в центрі загальноєвропейської уваги. Утім, чи не вперше з часів повномасштабного вторгнення, не лише як жертва неспровокованої агресії, котра потребує захисту і підтримки, а й як повноправний партнер та експерт, передусім у питанні захисту від потенційних атак з боку РФ. Нині Європа й на собі відчуває загрози російського втручання, зокрема у повітряний простір. Данія навіть на тиждень увела заборону на польоти цивільних дронів для безпеки саміту. Отже, зміцнення обороноздатності Європи – це вже не теоретична, а цілком практична тема для обговорення.
The pattern with the hybrid war going on and look at the war in Ukraine, not as a war in a European country, Ukraine, but as a Russian attempt to threaten all of us.
Говорячи про безпеку в Європі, варто поглянути з перспективи гібридної війни, що йде. І розглядати війну в Україні не лише як війну в європейській країні, а як спробу Росії загрожувати всім нам. Я думаю, ми всі повинні бути на одній хвилі, ми повинні переозброїтися.
So if you look at Ukraine from a European perspective instead of a national perspective.
У цьому питанні Україна може стати надійним партнером, адже ми перші на собі відчули небезпеку дронових атак і навчилися доволі ефективно їм протидіяти. Наш досвід може допомогти ЄС створити так звану «стіну дронів». Уже є конкретні проєкти, приміром тут, у Данії, днями розпочалися спільні навчання. На вишколі українські фахівці з протидії ударним безпілотникам працюють разом із датськими колегами.
Наші військові, які вже зараз перебувають в Данії, досвідчені військові, які знають, як збивати дрони, ми готові поділитися своїм досвідом з вами, нашими партнерами. Це лише початок, перший крок до створення ефективної стіни дронів для захисту Європи. Давайте спільно працювати над узгодженням рішень щодо того, як перетворити цей проект на реальність.
Європа сподівається використати наш досвід для захисту свого неба.
Defense spending.
Україна, звичайно, є потужним гравцем, коли йдеться про інновації, знання, наприклад, коли йдеться про технології боротьби з дронами, кіберзагрозами тощо.
Look what happened with the airspace incursion in Poland and Estonia. We reacted as NATO and also Poland and Estonia as allies, exactly as we and they are supposed to do, which is to take those threats, assess whether the threat was successful, what more has to be done or that we could escort Poland and Estonia the airplanes out of Estonian airspace.
Той факт, що Україна зараз допомагає НАТО в Данії та Польщі загалом ділитися своїми знаннями, отриманими за понад 3 роки цього жахливого російського нападу, це дуже важливо. І в нас є цей спільний центр, як ви знаєте, Україна, НАТО в Польщі, де ми фіксуємо всі уроки, якими Україна може поділитися.
And that's exactly what we trained and prepared to do. The Russians know this, and it was important that we work.
Володимир Зеленський наголосив, нині усій Європі потрібні швидкі та дієві сили реагування і закликав партнерів долучитися до програми PURL, тобто допомогти з фінансуванням закупівлі зброї у США на потреби України. ЄС своєю чергою виділив Україні 2 мільярди євро на виробництво безпілотників. У відповідь на запитання подробиць, чи готова Європа допомогти масштабувати виробництво дронів, господиня Заходу відповіла однозначно.
Знаю, що у вас є вільні потужності на виробничих лініях, і я попросила наших колег і союзників надати більше грошей, надати більше коштів цим лініям в Україні, бо ви здатні виробляти більше. Ми змогли залучити фінансування.
Обговорювали сьогодні на закритих зустрічах і виготовлення далекобійних дронів. Про це Володимир Зеленський розповів, відповідаючи на наше запитання про реакцію на російські обстріли української енергетики.
Тепер ми можемо відповісти, і вони відчувають наші сильні відповіді. Нам потрібно трохи більше коштів, щоб бути конкурентоспроможними, бо коли ми сьогодні про це говорили, вони щодня використовують, наприклад, 500 або 600 дронів. Ми 100-150. У нас достатньо можливостей. Зараз питання фінансування.
За кадром лишилися деталі понад десятка зустрічей із європейськими лідерами, які відбувалися за зачиненими дверима. Президент натякнув, уже невдовзі ми побачимо їхні результати на ділі. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.